Що там?
Поки дочекаюсь, то дуба дам.
Привет! У мене рукавиців нема.
Велокомп'ютер.
Велокомп'ютер. Що він показує?
Що тобі треба?
Ну, що показує?
У мене температура є виставлена зараз.
Ну, а швидкість?
Повітря.
Що ще показує?
Показує, якщо є. Ну, середня швидкість, моментальна швидкість. Максимальна, що тобі?
Максимальна швидкість.
Підйом є воно.
Да, все, понял.
Скільки метрів? Що виставиш, те добре?
Китайський?
Я не знаю. Мені це подарили.
Ні. Понял. Яку ціну він? Десь середній.
Подарили, не знаю, скільки він був, 3,5 чи 4.
Тисячі? Блін, дорогий.
Він же ж GPS.
Ну, звісно, це недорого.
А, я понял.
Це все дешево,
А ліхтарик? Китайський?
Не пам'ятаю.
Скільки купляв? За скільки він?
Я оце і це, напевно, за 2000.
Я понял. Хорошо, велик скільки коштує?
<laughs> Тобі треба велик, ти викупляти собрався?
Ні, скільки?
Візьми в СМК.
25?
Ні, я брав за 31.
Сюди не влізе.
31. Китайський?
Ні.
Який? Чи?
Вітус це чи Швеція?
Шведський, здається, ні? Чи нідерландський?
Нідерланди, напевно.
Я понял. Все ясно.
Фірма Нідерланди.
Ясно. Коротше, отут зараз спорядження на 40 тисяч, так чи ні?
Ну, насос, да. Педалі, тут педалі дорогі.
Дорогі педалі, да?
6 штук за педалі.
Ну, коротше, цей велик десь 40 тисяч, да? Цей велик 50 тисяч, да?
Не знаю, якщо я бачу це карбон, то він
В зборі з усіма, що є.
Без збора.
буде. Да, без нічого буде стільки.
Ясно. Все, що, готовий?
Вже раз ти вгадав.
Готовий? Поїхали. Все, я готов. Сьогодні ми маємо здолати відстань порядка 23 кілометрів. Я не знаю, що ми зазнімемо, оскільки вже починає смеркати. Але спробуємо щось показати вам, дорогі друзі, з сьогоднішньої поїздки.
Ми за тобою!
А, я бачу! <laughs> Да, я трохи наберу. Під гору треба щось робити, щось переключатися видно.
Ти переключися, каденс більший зроби.
Що-що?
Каденс більший зроби, частоту крутіння педалей.
Передні дві ручки.
Блін, я такого не знаю.
Коліна бережи.
А! Нічого, нічого.
Соток.
А що ви думаєте, що при плюсовій температурі руки змерзнуть?
Так.
Звісно, це ж не плюс 15.
Вже менше 10 градусів, вже вони мерзнуть.
Тут 4.
Ясно.
Рус! Тебе банківська карточка зверху є?
Що?
Банківська карточка зверху. Іди купи мені двоє рукавиць, я тобі гроші віддам. Купи дві пари будівельників, бо в одних, мабуть, буде холодно. Добре? Так, коротше, друзі, щоб не мерзнути, будемо купувати рукавиці. Будівельні на Журавлині, якщо вони є тут.
Які чорні взяв?
Сірі. Дзвонить хотів.
Коротше, я думав сварочні тобі взяти, но не холодно буде.
Так. Ти одні взяв тільки? Чи двоє? Двоє? Так, ну що? В темноті контент буде так собі. Але рукавиці, сірі рукавиці будівельні, і буде трішки тепліше. Так. Спереді Рус з написом Ukraine в оранжевій касці. Скільки нас часу займе поїздка? Годину чи більше, як думаєш? Годину, так? Добре. Так, виїхали з міста. Руслан, як завжди, наступає на педалі. Швидкісний, невгамовний, молодий, енергійний. А ми за ним.
Ти тут трохи збільш дистанцію, щоб за ним в яму не влетіти.
Ого, да. Я дивлюся, я за ним, куди він, туди і я. На колесі. Руслан, яка швидкість?
24.
Нормас, ідемо.
Тобто за годину має
Ух, я меса. О, на кінець-то за вітром. Да, Руслан?
Але 3 градуси тепла. А це можливість сьогодні до нуля.
Добре є. Газується добре.
Ну це топ.
Так, ну що ж, дорогі друзі, позаду у нас вже 6 кілометрів.
7.
7 кілометрів на мене поправляють. Поправляють. О.
Але можна кілометр той, що ми заїжджали на журавлину, рахувати.
Так от. Що я скажу по самопочуттях? Як для 1 грудня, знаєте, погодка супер. Чи велосипедна? Так, хлопці, велосипедна. Зими нема, тобто снігу нема. От. Вітер помірний. Практично не відчувається сильно.
Головне сухо.
Так, головне сухо. І найголовніше це настрій. Настрій бойовий. Гладіатори вперед! Так, дорогі друзі, вже темніє. Якість відео буде гіршати. Та ми продовжуємо наш рух до завітної мети. Сьогодні має бути 23, можливо, плюс-мінус 1.
Там не кілометрів. Мета кебаб.
Так, мотивація. Мотивація кебаб. Сьогодні.
Але кебаб, мабуть, погано мотивація.
Плюс трішечки-трішечки пива. Лише габарити виблискують ззаді у велосипедистів. Ух ти, пух ти. Це так. Оце щоб не летали. Деякі.
Перешкоди нас не зупинять.
Це точно. Гладіатори вперед!
До Цезаря.
Банзай!
Я тобі так не казав.
Ну, японці так казали. Мабуть. Так, дорогі друзі, 10 кілометрів промайнули на одному диханні. Гладіатори рулять сьогодні.
Я не знаю, останнє 5 так важко було.
Так що просто Руслан взяв темп високий.
Бігти останні 5 кілометрів було важко сьогодні.
Останні 5 так важко було. Особливо мені.
Головне, щоб мій надійний кінь двоколісний витримав цю дистанцію.
У нього вибору немає.
Так, дорогі друзі, реперна точка, поворот на Вараш 12 кілометрів.
12 кілометрів.
Традиційно вже на роздоріжжі ставляться хрести православні. О, дякуємо Богу, що нам дає можливість проїхати
Тут залатали яму.
Ні.
цей кілометраж. Ями такі є на дорозі, можете побачити. Вже темно, я не знаю, як там буде відеозйомка. Але щось ми вам покажемо. Правда, що, я не знаю.
Автомобіль зайде.
Ми думали, що ми закриваємо сезон, а ми обкатуємо новий велосипед.
Ми відкриваємо зимовий сезон.
Це то. В'їхали ми в село Бабка. Ліхтарі світяться, вже приємно. В домівках світла не видно. А ми продовжуємо крутити педалі. Гладіатори вперед! Долаємо підйом. Йдемо на спуск. Скільки у нас по кілометражу?
15-8.
15,8 середня швидкість.
Зараз 20.
20. Добре йдемо. Добре йдемо. Їжджаємо в місто безпосередньо. Мікрорайон Перемоги. Перед нами ліворуч. Мікрорайон Вараш праворуч. Освітлені вулиці міста. Дорога бажає бути кращою, звісно. Як завжди.
Пальці замерзли. Хоч термоспортив. Ну, подивитися можна бахілу.
Повертай, повертай, повертай. Повертай сюди. Так, дорогі друзі, знаходимося ми біля АТБ, місто Вараш. Ви можете побачити попередні результати. Я вам покажу тут на Страві. Побачите, бачите попередні результати. Я вам озвучу. Значить, дистанція 19 км 450 метрів. Середня швидкість 19 км і 4.
Так, поговоримо про самопочуття. Самопочуття дуже хороші, як і не було цих 19 кілометрів. От, легкість така при зупинці. Настрій хороший. Зараз будемо їсти кебаб і вип'ємо по літрушці пива. А Рус легких шляхів не шукає.
Ах, запах.
Запах пішов. Твій кебаб. Ми рекламу не робимо. Та все ж таки. А, я брав тут, я згадав. Я з дружиною брав кебаб тут.
Буде 365.
Та ні, вона тобі не.
Карта
Дякуємо.
Будь ласка.